Щороку, в четверту суботу листопада, Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. У дві тисячі двадцять третьому році День пам'яті жертв Голодоморів припадає на двадцять п'яте листопада. двадцять п'ятого листопада вшановуємо дев'яності роковини Голодомору. У роки Голодомору західні уряди, прагнучи не погіршувати відносини з ес ер ес ер, воліли мовчати. Після Другої світової війни на міжнародному рівні було засуджено нацизм, проте злочини радянського режиму, зокрема і Голодомор-геноцид українського народу, залишився без належної та єдиної міжнародної оцінки, навіть після розпаду Союзу. А ще через три десятиліття режим Росії знову вдався до геноцидних практик щодо українців і до використання голоду як інструменту, щоб тиснути на міжнародну спільноту. Наше сьогодення вчить, щоб слугувати запобіжником проти повторення трагедій і злочинів минулого, наша пам'ять має бути живою і чесною, а в ставленні до тих, хто вчиняє злочини проти людства, не повинно бути подвійних підходів. Відтак, цьогорічна кампанія на вшанування пам'яті жертв Голодомору проходить під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємось, переможемо». Пам'ятаємо злочини сталінського геноциду та його жертв, єднаємось, тому що єдність є запорукою нашої перемоги, роз'єднаність і непорозуміння стали причиною втрати українцями власної держави в двадцятих роках минулого століття, її окупації більшовиками та вчинення злочинів геноциду. Але зараз Україна і світ інші. Ми маємо власну державу та збройні сили, підтримку світу і військову, фінансову, дипломатичну допомогу і, найголовніше, згуртованість народів. Тому ми вистоїмо і переможемо. Комуністичний режим намагався не тільки приховати правду про Голодомор в Україні, але й назавжди знищити крихти пам'яті про цей злочин. Небезпечним були не тільки писати про це в пресі, листах до партійних вождів або ж родичів за кордоном, але навіть згадувати в приватних щоденниках. Будь-який необережний запис міг зруйнувати життя, вилитися в десятиріччя таборів ГУЛАГу. Однак, попри всі небезпеки, у найваж... найважчі часи знаходились люди, що, відчуваючи свою відповідальність перед наступними поколіннями, не могли мовчати, намагались розповісти правду. Сьогодні Ми колективом кіномузею «Пам'ять» Одеського ліцею номер п'ятдесят шість згадаємо людей правди, тих, хто не боявся говорити та писати про Голодомор навіть в часи, коли це могло коштувати життя, щоб світ знав про злочин комунізму проти України. Запрошуємо вас до перегляду.
Віктор Кравченко – колишній радянський функціонер, автор книг «Я обрав свободу» і «Я обираю справедливість». У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році зумів втекти на Захід та опублікувати бестселер «Я обрав свободу», де описав колективізацію, Голодомор, Великий терор, свідком яких був. У цей самий час Міністерство державної безпеки ес ер ес ер організувало міжнародну кампанію із дискредитації Кравченка. Тривалий судовий розгляд, що проходив від двадцять четвертого січня до двадцять другого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Парижі, був названий процесом століття через кількість залучених свідків з обох боків. Від Кравченка це були переважно безпосередні свідки злочинів комуністичної системи. Захист спирався на свідчення відомих осіб. Суд став на бік Кравченка і присудив йому компенсацію в розмірі п'ятдесяти тисяч франків. На полі бою люди помирають швидко, вони стріляють у відповідь, їх підтримують побратими і почуття обов'язку. Тут я побачив людей, що помирали на самоті, повільно, помирали страхітливо, безцільно, без надії, що їх жертва виправдана. Вони потрапили в пастку і залишилися там помирати від голоду. Кожен у власному домі, за політичним рішенням, прийнятим у далекій столиці за столами для нарад і банкетів. Не було навіть розради від неминучості, щоб полегшити жах.
Гарет Джонсон – британський журналіст, автор понад двадцяти статей на тему голоду. Він тричі побував у Радянському Союзі, востаннє у березні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Порушивши заборону на в'їзд іноземним журналістам до України, нелегально здійснив поїздку Харківською областю. двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Гарет скликав прес-конференцію в Берліні, на якій уперше публічно заявив про Голодомор. Прес-реліз був опублікований багатьма газетами, зокрема New York Evening Post та Manchester Guardian. Всього Джонс до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року видав декілька десятків статей на тему голоду та побаченого в голодній Україні. Згадував він ці події так. Я пройшов через безліч сіл, скрізь чу-, скрізь чув плач. У нас немає хліба, ми помираємо. Передайте в Англію, що ми пухнемо від голоду. Ніколи не забуду пухлі животи дітей, у хатах яких м-, мені довелося заночувати.
Джеймс Мейс – американський історик, голова комісії Конгресу С Ш А зі збору свідчень очевидців голоду, автор багатьох публікацій про Голодомор. У результаті роботи комісії зі збору свідчень опубліковано тритомник майже двох сотень усних свідчень про голод в Україні. В нашій країні ці матеріали перевидані у дві тисячі восьмому році. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Джеймс Мейс приїхав до України, працював у Києво-Могилянській академії, займався політологією і дослідженням Голодомору. Він характеризував українське суспільство як постгеноцидне. Це глибоко травмований, зранений організм, який щосили намагається забути про жахи минулого. Саме Мейс запропонував запалити свічки в знак пам'яті про померлих. Щоб прості українці запалили в цей день у вікнах свічки, вони стануть поминальними свічками за батьками, дідами, прадідами. Вони освітять майбутнє без жертв, без насильства, без жахів. двадцять шостого листопада дві тисячі п'ятого року його нагороджено орденом князя Ярослава Мудрого другого ступеня, посмертно. Мені судилася така доля, що ваші мертві вибрали мене. Не можна займатися історією Голокосту та не стати хоча б напівєвреєм, як не можна займатися історією Голодомору і не стати хоча б напівукраїнцем.
Рафаель Лемкін – американський юрист, автор статті «Радянський геноцид в Україні», книги «Правління осьових сил в окупованій Європі». Саме він вперше застосував термін «геноцид», визначивши його як координований план різних дій, спрямованих на знищення основоположних основ життя національних груп з метою знищення пов... повністю цих груп. Завдяки його зусиль термін «геноцид» було додано до списку звинувачень найвищого командування нацистів. Він був одним із авторів резолюції Генеральної асамблеї О О Н Конвенції про запобігання та покарання злочинів геноциду, де було саме визначення геноцид додано до юридичних термінів. Ген... Так. Голодомор є класичним прикладом радянського геноциду, найдовшим та найбільшим експериментом з русифікації, а саме винищення української нації.
Роберт Конквест – американський історик-радянолог, автор книги «Жнива скорботи». «Жнива скорботи» з'явилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році у престижному Oxford University Press. До сьогодні залишається найвідомішою у світі працею про Україну. Внесок автора полягає у тому, що селянство України стало жертвою страхітливого експерименту терору голоду. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році книга «Жнива скорботи» з'явилася і в Україні. дві тисячі п'ятого року її автор був нагороджений найвищою цивільною нагородою у Сполучених Штатах Америки президентською медаллю Свободи. Президент України Віктор Ющенко за вагомий особистий внесок у дослідження голодоморів України вручив медаль князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня.
Вільям Генрі Чемберлен – американський журналіст, московський кореспондент бостонської газети Christian Science Monitor, історик. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять третього подорожував Україною. Повідомлення з цієї мандрівки він надіслав до Бостона із осені тисяча дев'ятсот тридцять четвертого, коли назавжди залишив ес ер ес ер. Тоді ж вийшла його книжка «Залізна доба Росії». В окремому розділі про Україну він розповідав, що голод охопив територію з населенням шістдесят мільйонів, а кількість жертв становить три-чотири мільйони осіб. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році у Нью-Йорку вийшла ще одна книга Вільяма Чемберлена «Україна – пригнічена нація». Не було в історії людства катастрофи таких величезних розмірів, яка привернула б таку малу увагу міжнародного світу. Голод був інструментом національної політики більшовиків, вжитим свідомо як останній засіб зломити опір українського селянства проти системи.
Андрей Шептицький, тисяча вісімсот шістдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот сорок четвертий, митрополит Української греко-католицької церкви. двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот тридцять третього року разом із вищим духовенством церкви він проголошує відозву «Україна в передсмертних судорогах». В ній закликає християн усього світу поширювати правду про Голодомор в Україні і надавати допомогу голодуючому українському народові. Пастирське послання зачитали у греко-католицьких церквах як в Галичині, так і поза її межами.
Про нечуваний злочин у радянській Україні митрополит поінформував Ватикан. Наступного дня після оголошення відозви тридцять п'ять українських громадських організацій і партій об'єдналися в Український громадський комітет рятунку України, який став координатором допомоги голодуючим. Утім, радянська влада від будь-якої зовнішньої допомоги відмовлялася, приховуючи факт геноциду в Україні. Усі радіостанції просимо рознести наш голос цілому світові. Може, дійде він і до убогих хатин, копаючи з голоду селян.
Тобто люди правди – це сукупне позначення для людей, журналістів, громадських діячів, політиків, вчителів, селян, як українців, так і іноземців, що в межах своїх можливостей намагались донести до українського, української та світової спільноти інформацію про вчинювальний відносно України та українців геноцид, зокрема Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Одні публікували статті в західній пресі, інші описували побачене і пережите у своїх щоденниках, чи просто фотографували той жах, що відбувався навколо. Ці люди вірили, що зафіксована ними правда важлива для протистояння злу, яке вбиває мільйони людей. Завдяки їх зусиллям вдалося зберегти інформацію про один із найстрашніших злочинів ХХ століття – Голодомор. Через багато років ця інформація стала однією з причин краху комуністичного режиму, на руїнах якого постала незалежна Україна. А в умовах повномасштабної війни один із ключових способів вшанувати пам'ять вбитих голодом – це долучитися до акції «Запали свічку» та закликаємо українців і людей по всьому світу засвітити вогник у кожній домівці, як вияв скорботи за загиблими, віри в перемогу України і готовність докладати максимум зусиль, щоб геноцид не повторювався. А також двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року, будь ласка, о шістнадцятій годині долучіться до загальнонаціональної хвилини мовчання. Пам'ятаємо усіх замордованих голодом, пам'ятаємо людей правди, які намагалися розповісти світу про злочин комунізму. Вічна пам'ять.